Шановні депутати, на даний час технічної можливості вивести інформацію на екран у нас немає.
Шановний Олександр Дмитрович, шановний Ігор, будь ласка, Вікторович, є така пропозиція, і ви не маєте права ігнорувати думку фракції. Тут немає жодних амбіцій, просто покажемо, як працюємо ми, депутати, в сесійній залі, це всього одна хвилина. Всі технічні можливості є. Є проектор, який нам показують землю і картинки, що хочете показують, а чомусь це не можна. Якщо немає зараз, давайте через 3 минути, через 5, поки будемо розглядати, занесемо проектор, поставимо і покажемо це.
Цей сюжет пов'язаний з процедурою голосування. Якщо ми і надалі будемо голосувати з вами так, як буде показано в цьому сюжеті, то це ставить під велике запитання легітимність прийнятих наших рішень.
Игорь Олегович,
Можно еще?